Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіони на перегляд розкладу пасьянса на період з третього по тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Годинник. Своєчасне виконання якихось ваших справ та завдань. Нічого не пропускайте, не відкладайте на потім. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як особистий, так і по роботі. Ось тут у вас ваша родина, якесь святкування, зверніть увагу, або хтось буде святкувати дні народження, або ювілеї, або, можливо, якісь свята пов'язані з тим, що ви будете збиратися разом за столом. Сватання. Плітки, недостовірна інформація. Все перевіряйте для того, щоб все складалося так, як вам потрібно. Прямуємо вперед на другий розклад. Ще ось тут кайдани, якісь спори між родичами. Хочу нагадати, друзі, що на моєму каналі вийшли нові відео розклади таро для всіх знаків на квітень. Вони дуже потужні, багато старших арканів. Обов'язково подивіться, якщо ви ще не бачили. Скорпіони саме маленькі перегляди. Переглядів нуль. Іноді ви не знаєте, як правильно вчинити, а Всесвіт вам дає допомогу, підказки, а їх ніхто не дивиться.
І потім виникає питання, а чи варто робити розклади, якщо їх ніхто не дивиться? Прямуємо вперед. Другий розклад. Каблучка. Це якийсь договір. Він може бути як по роботі, так і, наприклад, пропонування руки та серця для подальшого одруження. Троянда – це кохання. Карта долі. Це кохання може бути на все життя. Розбите серце. З якого приводу відомо тільки вам. Ось тут навколо троянди корона. Це особистий успіх, успіх по роботі. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Третій розклад для знаку Скорпіону. З третього по тринадцяте квітня. Якір – це стабільність, корабль, далека дорога або новий проєкт.
Стрілочки догори, вдалий розвиток якихось подій, добра новина. Розбите серце. Воно може бути розбите через далеку дорогу або підняття по кар'єрних сходах. Ось тут. А також документ. Лист або документ. Сьогодні ми з вами подивимось для скорпіонів з третього по тринадцяте квітня застереження, карта Небесна Жриця, старший аркан та пораду. Троєчка мечів. Ось це розбите серце. Подумайте, чому саме воно є. Іноді, наприклад, молодята збираються одружитися, і потім, коли вже все відбулося, невіста або наречена, або жена оголошує, що ми будемо жити з моєю мамою, і наша мама буде жити з нами. І саме так може і виникнути розбите серце. Це, звісно, поодинокі випадки, але подумайте, що саме, що це за тройка мечів, розбите серце, і тут три одиниці. Дві сова, філін, а також якась третя, третій зайвий. Застереження – це закрита карта, закрита інформація. Що саме і як саме, дивіться по своїх обставинах. Якщо ви, маючи гарний розум та інтуїцію, зможете здогадатися, що саме вам хочуть сказати карти Таро. Саме про ваші обставини. Тому що ми роздивляємось не окремо взяту ситуацію, а загалом. А окремо взяту ви бачите, що у вас відбувається і що для вас дійсно важливе. Ось таким, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів. Дякую всім, хто підписується, ставить лайки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.